Вітаю, шановна громада. Минає перший тиждень літа, і ми потихеньку оговтуємось від тієї негоди, що була днями. Ми маємо дуже багато заявок до комунальних служб щодо обриву проводів, знеструблення, падіння дерев, гілок, і зараз комунальники потихеньку наводять лад в громаді. Також ми працюємо над організацією лівневих стоків в першому-другому мікрорайоні. Там були виконані певні роботи в районі п'ятнадцятого будинку. Вже його мешканці могли оцінити роботу новоорганізованої лівневої каналізації під час цього дощу. Сьогодні в містом тривають роботи з ремонту асфальтобетонного покриття по вулиці Харківській. Також в планах продовжити ці роботи по вулиці Соборній, Світанковій та так зване Велике кільце нашого міста. Ми маємо дуже багато звернень та заявок під час цього періоду щодо протікання покрівель. Нагадуємо, що комунальне підприємство «Жилсервіс» виконують роботи з утримання житлового фонду, і в склад тарифа на утримання житлового фонду не входить капітальний ремонт конструкцій, в тому числі капітальний ремонт покрівель. Те, що вони виконують, це поточний латковий ремонт. Тому нагадую ще раз нашим мешканцям, що для того, щоб ефективно управляти вашим житловим будинком, вашою власністю, є така, є такий інструмент, як О С Б Б, де ви збираєте квартплату на свій відкритий рахунок, відмовляєтесь від послуг обслуговуючої компанії і самі використовуєте свої гроші, які зібрали на свій розсуд. Ми зі свого боку готові сприяти в створенні О С Б Б, давати консультативно-дорадчу допомогу. Так само наше комунальне підприємство «Жилсервіс» буде організовувати вивіз сміття, але вже по договору з О С Б Б, ну і інші послуги, які надавали вони вам зараз персонально кожному, кожному у складі квартплати, можуть надаватися єдиній юридичній, юридичній особі О С Б Б. До цього рішення рано чи пізно буде потрібно прийти будь-якому будинку, який хоче проіснувати довший період. Бо якщо ми не будемо зовсім капітально доглядати за конструктивами наших будинків, вони рано чи пізно прийдуть в непридатний для житла стан. Тому ще раз, користуючись нагодою, вам нагадую про таку можливість. Що стосується найближчих планів, які ми маємо, це, по-перше, триває ремонт ліфтів за п'яти адресами, які були визначені на підставі аукціону. Там вже по більшості адресів роботи мають завершальний етап. Є сподівання, що за виконання бюджету і сприятливих фінансових умов на друге півріччя ми визначимо наступні адреса.
Ну, основна увага сьогодні громади сконцентрована до підготовки до нового навчального року. Є такі предпосилки, що ми розпочнемо його в офлайн режимі, якщо безпекова ситуація буде до, дозволяти. Тому сьогодні ми так само спрямовуємо свої зусилля на підготовці укриттів наших закладів освіти, де є підвальні приміщення. Також нагадую про наші громадські активності. Триває у нас подача заявок на вступ до Ради активних громадян. Прошу наших первомайців долучатися. Наша громада є достатньо ініціативна. Ви бачите, що дуже багато у нас реалізується проєктів за ініціативи саме мешканців або за участі мешканців громади. Тому нам потрібні такі організації, які будуть ініціювати реалізацію тих чи інших побажань нашої громади за залучені кошти, бо ну, зрозуміло, що місцевий бюджет у нас є достатньо скромним, але додаткові ресурси вони є доступними, треба лише працювати над ними. Тривають підготовки до опалювального сезону і теплових мереж, вони випробують свої мережі та реагують на ті ділянки, які, на яких відбулися аварії, роблять заміну там труб. Працює наша нова техніка, яку ми отримали від грантодавців з корпорації «Нефка». Нагадаю, що в попередньому місяці ми отримали останні дві одиниці техніки, два екскаватори, один міні для комунального підприємства «Жилсервіс» і великий поворотний для теплових мереж, який значно полегшив виконання роботи на мережах нашого міста. Всім бажаю гарних вихідних, все буде Україна!